Всім привіт! З вами на зв'язку учень сьомого Б класу Боярський Родіон. Сьогодні вам розповім про місто Любін. Це місто розташовано в південно-західній частині Польщі, у Нижньоосілезькому воєводстві. Воно є адміністративним центром Любінського повіту та важливим промисловим і культурним осередком регіону. Назва Любін від слова «любити». Історія Любіна сягає давніх часів. Археологічні дослідження свідчать про те, що на цій території люди проживали ще в ранньому середньовіччі. Вважається, що місто виникло на місці слов'янського поселення. У тринадцятому столітті Любін отримав міські права, що сприяло його розвитку як важливого торгівельного центру. Завдяки вигідному розташуванню на перетині торгових шляхів місто швидко зростало. Протягом чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть Любін належав до різних державних утворень. Спочатку він був частиною Чеського королівства, а пізніше перейшов під владу Габсбургів, Німеччина. У вісімнадцятому столітті, після першого поділу Польщі, Любін опинився у складі королівства Прусія. В цей період у місті почався активний розвиток промисловості, зокрема видобутку корисних копалин. Після Другої світової війни Любін увійшов до складу Польщі. У цей час відбувалося масове переселення населення. Німців було виселено, а натомість до міста приїхали поляки з території, які після війни відійшли до Ес Ер Ес Ер. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках в околицях Любіна були відкриті великі поклади мідної руди, що зробило місто одним із центрів гірничо-добувної промисловості Польщі. Саме тут розташовані підприємства компанії «Польська Мєдь», яка є одним із найбільших виробників міді у світі. Сьогодні Любін – це сучасне місто з розвиненою інфраструктурою. Воно відоме своїми промисловими підприємствами, передусім гірничо-добувна галузь, культурними подіями, спортивними досягненнями. Футбольний клуб «Заглембє Любін» виступає в Екстралясі, вищій лізі чемпіонату Польщі. Єдине місто в Польщі, в якому міський транспорт безкоштовний. У Любіні панує помірно континентальний клімат із м'якими зимами та теплим літом. Зимою температура коливається від мінус п'ятнадцяти до плюс п'яти. Сніг. Весна від плюс п'яти у березні до плюс двадцяти у травні. Часті дощі. Літо тепло. Середня температура плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. Іноді до тридцяти плюс градусів. Можливі короткочасні зливи. Осінь. У вересні плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. У листопаді плюс п'ять, плюс десять. Погода вітряна, дощова.
У місті Любін розташований один із найцікавіших парків динозаврів, який приваблює туристів своєю масштабністю та реалістичними фігурами доісторичних істот. Окрім динозаврів, у парку є безліч інтерактивних зон, освітніх програм і розваг для дітей та дорослих. Це чудове місце для сімейного відпочинку. Любінський парк динозаврів – одна з головних атракцій регіону, яка гарантовано залишить незабутні враження у кожного відвідувача. Любін є важливим місцем проживання для українців, які переїхали сюди після Другої світової війни, а також для нової хвилі мігрантів з України. У місті також діє православна громада, до якої я маю честь належати, допомагаючи у служінні святому отцю Богдану Репелі. Парафія в Любіні об'єднує нащадків переселенців та новоприбулих з України, які разом творять активну та живу спільноту. Отець Богдан проводить богослужіння, організовує культурні заходи та підтримує вірян у збереженні українських традицій та мови. Моя участь у житті цієї парафії, як помічника отця Богдана, є для мене великою честю. Це дає можливість не лише служити громаді, але й глибше пізнавати нашу історію та культуру, підтримувати зв'язок між поколіннями та сприяти збереженню нашої духовної спадщини на польській землі. Для мене Любін – це не просто місце на карті, а справжній духовний осередок, де я маю честь служити православній громаді та бути частиною великої православної родини. Це місто, яке хоч і невелике, але має велике серце, сповнене